Григорій Сковорода. Всякому місту звичай і права.
Всякому місту звичай права, всяка тримає свій ум голова, всякому серцю любов і тепло, всякій є горло свій смак віднайшло.
Я ж у полоні нав'язливих дум, лише одне непокоїть мій ум.
Панський Петро для чинів три кутки, Федір купець, обдурити пруткий. Той зводить дім свій на модний манір, інший гендлює, візьми, перевір.
Я ж у полоні нав'язливих дум, лише одне непокоїть мій ум.
Той безперервно стягає воля, сей іноземний заводить теля. Ті на ловецтво готують сова, сей не були, гуде від гуля.
Я ж у полоні нав'язливих дум, лише одне непокоїть мій ум.
Ладить юриста на смак свій права, з деспотів учню тріщить голова. Тих непокоїть Венерин Амур, всякому голову крутить свій дур.
В мене ж турботи тільки одні, як з ясним розумом вмерти мені. Знаю, що смерть як коса замашна, навіть царя не обійде вона. Байдуже смерті, мужик то чи цар, все пожере, як солому пожар. Хто ж бо зневажить страшну її сталь? Той, в кого совість, як чистий кришталь.